І їду, а то вечір, десята вечора, ми так проїхали центр, їдемо до вже до Арсену. І десь біля Арсену заходить е, в маршрутку така пані, знаєте, пані. А така пані, ну, от з тими губами такими, знаєш, намальовано, з начосом таким класним, фіолетове волосся. Зайшов в центр якийсь чоловік з двома тубусами, знаєш, і він такий в костюмі був, але вже так краватка приспущена, як от в, у випуск, випускника після першого столу. Знаєш, вже приспущено, вже. І він так сидить, але ну, перегару не було чути, принаймні мені. Тобто не обов'язково. І він, він заснув на сидінні на першому. І пані зайшла, і їй дуже не сподобалося, що на її місці, а очевидно, що це було її місце, бо вона заходила і підійшла. Вона навіть не дивилася на салон маршрутки і не бачила, що там є порожнє місце. І вона стояла над ним і дуже дихала, тяжко дихала над ним. Отак от. Ну, що я чув в кінці маршрутки, вона дихала, ну, натякаючи, що вона стоїть над ним. Вона тримала таку руку, а тако дихала. А чоловік собі тако от куняв. І вони проїхали десь так зупинку одну. І вже, ні, вона, вона далі дихає, він не реагує.
Вони поцілувались після чи що?
І на якійсь зупинці він так закидає голову, і вона до нього каже: «Мужчина! Мужчина, прошу встати!» А він, ну, не просинаючись, тако прошу, тако закидає голову і так, навіть не відкриваючи очі, каже: «Прошу відсосати». Я так рж... Мені... Я, я, мені так неприємно, я на ту жінку такого пальцем показав, тако робив. Ага! Ага! Ну, а їй, очевидно, теж неприємно. А йому, ну, ну, він далі спить.
Не при людях же ж, йомаю.
Боже, як я люблю Галичину, ні?
І вона, ну, вона попросила, і він її попросив. І вона кричить в маршрутчика: «Прошу зупинити! Прошу зупинити!
Бо я на ходу не можу. <laughs>